Друзі, вітаю вас! Я Степан Пруцюк, письменник. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами двигнули дуже важку і дуже складну тему, як народжувався, розвивався і до чого призводив страх в душах деяких наших письменників тоталітарний час. Але зразу хочу сказати, страх це невід'ємна частина кожної людини. Люди, які не мають страху, насправді, їх є дуже мало. І їхньому життю тоді постійно щось загрожує. Тому що якщо зовсім не мати страху, можна ступати з балкону вниз, там якого дев'ятого поверху, чи кидатися у найглибші водойми і так далі. і так далі. До речі, я буду говорити про наших письменників, але ха -ха, лікарів вилікується сам. Я не знаю, звідки і коли, але один із моїх найглибших страхів це страх висоти. Було тому кілька років, був такий випадок, що я був у місті Чикаго, в Америці, у нашої в гостях в нашої діаспори, яка мене запросила, і одна із моїх друзів, пані Галина, попросила мене, щоб я там пішов на таке колесо огляду, на 105-й поверх, здається. І це так, між іншим, говорило, що люди ходять раптом я сполотнів, ще, ще нікуди не йшов. <сих> Питаю Степана, що з тобою? Я сказав, що я не можу піти. А чого? Каже, маєш час, то, то що зараз те ще. Я тоді сказав, що в мене є страх висоти. Психологи вважають, що страх висоти це форма страху смерті. Інші, як Карен Хорні, знаменитий лікар, психотерапевт знаменитий спеціаліст 20-го століття з лікуванням і розуміння неврозів, яка вважала, що це страх впасти строною ілюзорної величі. От. І ще якісь такі різні гіпотези є, у будь-якому разі немає досконалого пояснення, звідки береться саме страх висоти. І ви, напевно, знаєте, може, серед вас є люди, от також, які дивляться цю передачу, буває, що от страх висоти такий, що ти відчуваєш буквально, як тіло починає тобі відмовляти. Тобто, я дуже знаю, що таке страх у нелегких формах. Як говорили древні латиняни, «Homo sum, Хомусум Хоменініхиль alienum puto» є людина, і ніщо людське, мені не чуже. І тепер я можу говорити про інші страхи. Хоч ясно, ще можна якийсь страх у мені відкопати. Ба більше! Такі страхи можна відкопати і у вас, дорогі друзі. У Кожного з нас майже. Навіть якщо ми цього не уявляємо, навіть найсміливіші люди мають страхи. Але повертаємося до нашої теми. Ясно, що. Репресії, особливо 30-х років, але й 20-х років, якнайбільше сприяли страхам. Слухайте, це не було просто так, що страх береться ні звідки. Все добре, добре, і тут береться страх, ні звідки. Страхи ніколи у важких формах не беруться ні звідки. Хто до Сосьмачка, про якого ми вже говорили, мав манію переслідування? Але даруйте. То дося осьмачку і справді перед тим переслідували. То дось осьмачка випадково виїхав в Америку по-своєму. Я не знаю, як це відбулося вже. То дось осьмачка все тікав з міста в місто, думаючи, що його будуть переслідувати, але його і справді по-своєму чекісти переслідували. Я говорив про це докладно. Такий терор, який був в радянському Союзі, почався в 20-30-х роках. Мені здається, що будь-якої людини могла би розвиватися важка форма страху. Тому будьмо вирозумілими до того, що я зараз буду говорити. Я не є ні лікар, ні адвокат, ні суддя, тільки оповідач. Будь-кого, кого ми візьмемо з наших письменників, мав нелегку форму страху. Юрій Яновський в кінці свого життя перейшов на російську мову. Український письменник перейшов на російську мову. Як ви думаєте, це від доброго життя? Ні. Це від страху ув'язнення, від страху переслідування. Він бачив, що українська мова не має жодної перспективи. І це він або говорив своєю дружиною, або думав сам про себе і такий тонкий знавець української мови перейшов в кінці життя на російську. Як писав Олександр Довженко, бідний Юра, він почав писати по-руськи. Олександру Довженка були інші страхи. Страх бути похованим не в Україні. Як в Гоголя страх живим померти? Щоб хоч серце його принесло на Україну, і так далі його душила Москва. Страх погребіння не на батьківщині, який вилавався, і він, до речі, похований в Москві до тепер, який вилавався в. Тяжкі напади люті. Істеричності. Геніальність і істеричність це не означає, що це щось протилежне, друзі. Ми ведемо для дорослих мов. Коли привідкривати завісу над душевним життям багатьох письменників, навіть ну, в тоталітарних державах, таке можна дізнатися. Тому що сама по собі робота, словами і метафізика слів, вона вимагає величезної самовіддачі. І дуже. Своєрідна. До речі, друзі, це відео з'явилося виключно завдяки його донаторам, прізвища яких можна прочитати на початку. Я би просив вас при можливості розширювати коло тих, які донатять на наш YouTube канал. Також нагадую і закликаю вас купувати мої книги, де є в книгарнях і на сайтах. Є такі книги, що, що їх немає у книгарнях. Ви можете завжди написати до мене у меседжер мій емейл. Все це під відеом є. Це роман про 50-ті Пальці поміж піском, роман про 70-ті Травом не можна помирати, роман про 90-ті. Інфекція. Критика назвала ці романи антитоталітарними. І два романи про письменників: Роман про Івана Франка. Руки і сльози. Роман про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю, також можливі за домовленостями мої лекції офлайн для якихось колективів, клубів літературних, можна як завгодно називати, які зацікавлені у таких зустрічах зі мною як лектором, як письменником чи як одне і друге. Маємо приблизно вже цифру 10 тисяч наших підписників, тому просив би вас відзначити. Цю важливу подію, до якої так важко, йшов у наш маленький ютуб канал, якомога більшими донатами. Наперед дякую. Я далі продовжую. Володимир Сусюра, наприклад, хворів циклотемією. Я думаю, це переміна настрою несподівана. Ми не будемо ставити якісь діагнози, біполярний розлад, що я не лікар, і потрапив в 30-х роках в психлікарню, яка з другого боку врятувала йому життя. Микола Бажан такий був приляканий, що рік чи два перед своєю сталінською премією спав одягнений. А вже що трапилося з його творчістю, то не треба й говорити. Та як і, зрештою, майже всіх письменників наших, Максим Рильський зголив собі вуса зразу після року тюрми на Лук'янівці в Києві. Навіть Вуса здається, до чого тут Вуса. Вуса вважалося небажаною націоналістичною ознакою. Тоді. Остап Вишня із концтабору писав до дружини такі листи до Варвара Маслюченко за свою родичку, чого вона не навчилася без акценту говорити по-російськи і так далі. Що по російськи треба говорити. І в Москві, і так далі, і видає їй мужицький акцент. Ви думаєте, що Остап Вишня жартував? Ні. Він не жартував. Десь в глибині душі Остап Вишня попрощався думаю, своєю рідною мовою і знав, що вона тільки для форми. Можна перелічувати всіх більш відомих, менш відомих наших письменників. В кожного ми знайдемо нервові розлади, які формувалися тоталітарним суспільством. Бідні, бідолашні наші письменники. Важко бути талановитим письменником. Важка сапка Мономаха. На них була накладена страшна тягар, страшний тягар, який розчавлював їх тоталітарної доби. Страшний. Небачений. Але найбільше сьогодні я би хотів поговорити, на вже було відео про Павла Тичину. Я би хотів зараз більше зупинитися не скільки на його творчості, скільки на його внутрішньому житті, яке було пов'язано з його творчістю. Тичине, який народився ще в 1891 році. У багатодітній сім'ї було 13 дітей, але він найбільше потім контактував зі своїм братом Євгеном і допомагав йому навіть, коли вже мав певну силу. Звільнив його від арешту далі, звільнив від тюрми. Його йому вдалося. Взагалі багатьом допомагав, про це пізніше. І цей хлопчик, який народився в селі, батько якого був талановитий, мами, який співав у церковному хорі, який походив із. Священничої родини по-своєму, так далі, який мав обдарування і до поезії, і до живопису, і до музики, чистий митець чистої води, як, знаєте, як рільки, як лорка, поети. Він явив у збірці сонячні кларнети, першій своїй збірці, велику небачену, космічну радість. І радість звичайну, радість буття людини, радість буяння, радість розквіту, радість життя, радість всього, що рухається і ніколи не буває знищенним, радість перебування у вічному вирі промислу, який не має ні початку, ні кінця, не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. Чи? Навік я б знав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети. Ані одна з найважчих пристрастей наших, яка руйнує. Чи вірші де йшлося про те, що людина з таким тонким чуттям так само тонко, тонко і сильно може любити. О панно Інну, ніжна Інно, сестру я вашу так любив дитинно, золотоцвітно. Рачеви любив. Йшлося про сестер Поліну і Інну Конував. Також тичина вітає прихід України, Української Народної Республіки, стаючи його називають бардом національного відродження співцем. А дійсно і білий, і блок, і Єсенін, і Клюїв. Росія! Росія! Росія моя! Стоїть сторостерзаний Київ і двісті розіп'ятий я. Чи пробій під крутами на аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українських, славних, молодих, чи інші вірші, в яких в космічному оркестрі цих віршів. Він заповідався на одного із найзначніших поетів світу. Навіть російський, як і Ля Еренбург, російські шовіністи визнавали талант Тичина раннього, російські радянські шовіністи. Разом з тим, на початку 20-х років був битий композитор Леонтович. Тичина в своєму щоденнику. Був битий Леонтович, Є йшов по вулиці в Києві. І мені здавалося, що за мною все хтось йде, хтось йде і зараз стромить мені в плечі ножаку. Пише, що нічого не міг з собою вдіяти, з цим нічого не міг вдіяти. Композитора Леонтовича вбили чекіста. Думаю, це 99%. І всі наші розуміли митці. Василя Чумака розстріляли, Ганат Михайличенко. Всі наші мітці розуміли, це мається на увазі ще на початку 20-х років, що щось не так починає відбуватися. А Тичина був одним із найчутливіших. І я думаю, маю таку гіпотезу, що смерть композитора Леонтовича, ви знаєте, автор Щедрика. Щедрик, Щедрик, Щедрівочка. Страшна смерть Леонтовича композитора. Вона так вдарила по поточені, ніколи не беруться страхи гіпертрофовані, десь звідки з повітря просто, що пташка літає. Що голуб туркоче. Ні, друзі, вони беруться з тяжких психічних ударів. Тяжких, з тяжких потрясінь якихось. І я думаю, утече не зрозумів, що можуть будь-кого вбити, а тим більше його, якого називали співцем національного. Співцем відродження і так далі. І ми не владні над своїми реакціями, не завжди владні. То мало хто вміє виходити з таких станів. розумієте, Це треба виходити з допомогою лікарів, які тоді були психотерапевти. Які психотерапевти, друзі? Це й зараз не так легко з допомогою навіть психотерапевтів високоталановитих, а які тоді були психотерапевти? Я теж намагаюся сам лікуватися від свого страху висоти. Різними такими, але вже не будемо більше про це говорити. Втечене, я думаю, зафіксувався непорушно це вбивство в голові. І хтось його вбив і зафіксувався образ вбивці, який приходить ні звідки. Це все мої версії. Розумієте, на правду, як я це розумію, який приходить ні звідки. І цей образ вбивці, який приходить нізвідки може прийти в будь-який момент. Я думаю, що течене переслідував до кінця життя. Це був тваринний страх. От слово тваринний не підходить. Тому що ми також подібні багато в чому до тварин люди. Половина саду квітне, половина саду в'яне. У нас є і людське, і янгольське, і тварин. Всі ми це знаємо. І тому молодий Тичина він хотів жити. Хто може засуджувати? З другого боку, я нічого не схвалюю. Не думайте, що я схвалюю це все, що далі відбувалося. Я, розп... я намагаюся пояснити. Чим от мені видається важка і порівняно глибока ця розмова? Я намагаюся це пояснити, глибше трохи. Я щось таких пояснень не зустрічав. І спочатку в його віршах сонячі кларнети це геніальна збірка, потім вже в збірці плуг починають з'являтися. Такі, як вам сказати, апокаліптичні, параноїдальні навіть образи, окремі тільки. Особливо плуги. Я зараз прочитаю один із віршів. Він дуже характерний для цього. Дуже такий, як кажуть зараз психотерапевти, генералізований тривожний розлад. Послухайте цей вірш. Вітер, не вітер, буря трощить, ламає, землі вириває за чорними хмарами, з блиском, з ударами мільйон, ян, мільйонів мускулястих рук. А на землі люди, звірі, сади, а на землі боги і храми. О, прийди, прийди над нами, розсуди. І були такі, що тікали в печера, озера, в ліси. Що ти за силу єси? питали, і ніхто з них не радів. Не співав, огняного коня вітер гнав огняного коня уночі, і тільки їх мертві розплющені очі відбили всю красу Нового дня. очі Слухайте, я не знаю більш заплутаного вірша. Він видається легким, таким, що, що зрозуміло, чиї очі хто? Оце і є генералізований, без діагнозів, як я це розумію, тривожний розлад. З одного боку звірі, боги, храми, з другого боку ця сила, яка невблаганно приходить і все заполонює, трощить ламає землі, вириває. Я впевнений, що в цьому вірші відбито внутрішній стан молодого поета. А далі починається важка боротьба у збірці замість сонетів і октаус. Такий трагічно самотній він там ці боротьбі Він бореться сам з собою. Але в нього починається процес, як сказано було і Василем Стусом, великому есе феномен доби, і деким іншим починається процес боротьби з власним талантом через угодовство. Страшне, це страшне насправді. Мало хто, напевно, з поетів світу пережив таке, щоб бути таким талановитим і першу половину життя творити і розвиватися, принаймні якусь частину, не половину, а частину, а потім боротися зі своїм талантом. Жити фізично і духовно помирати, і то повільно, повільно. Трагедія, величезна трагедія розгорталася на очах. Трагедія духу, не трагедія тіла. Тому багато хто говорив, що тече не з кожним роком, його, його лице все восковіло. Так далі. Він все ставав таким непрозорим. Ще був один нюанс. У му році він напише поему, бо то тільки по віршах це можна простежити, чисти ламати картоплю, де скаже устами божевільного діда, і прийде Ленін Антихрист. І він нічого там не хотів сказати поганого проти радянської влади, ну як вхопилися цитату Леніна Антихриста. Як його пропісочили, Іван Кулик, який був, до речі, розстріляний пізніше жив у будинку Слові, Харківському і інші. А у Лотичина, я думаю, тоді Ілентовича згадував. І що тільки не згадував. Останній раз звучить в 28-му році у вірші до кого говорить, до кого говорить, Блок у могилі, горкий мовчить. Рабіндранати, голуби, Від Достоєвщини звільни. Я покажу всю фальшу цвіль, партійно борчих проділь. І далі цей крик страшний закінчується. До кого говорить? Блок у могилі, горкий мовчить. А російський поет блок теж закінчив свою поему 12, що в Білому венчике із розпоряді Ісус Христос. А потім дуже рано помер. Вони всі зверталися до російської літератури. Ви розумієте, я говорю про той час. А зате Горкий дуже пристосувався. Він мав чудовий приклад Тичина Горького. Чудовий Горкий мовчить, і так само тичина робив. Чудовий приклад. Горкий був найбільшим пристосуванцем серед письменників. Але це інша тема. Це Горкий, коли йому розказували про Соловки, казав, що пташки літають, швидко дощ буде, про смерть на Соловках і так далі. От і так далі, можна за цю тему дуже багато говорити. А далі починається збірка Чернігів у 1931 році. А далі страшна партія веде збірка в 1933 році в час голоду. Оживляємо горе води, вибудовуємо заводи, ростеможми гей, до пустель каналові річки, наші славні п'ятирічки, мовби до дітей, до своїх дітей. Всіх панів тут мої ями, буржуїв, за буржуями, будем, будем бить. Все це геніальний поет, автор сонячних кларнетів. У Бозі на його місце прийшла перелякана людина, яка знала, як формально творити вірші перелякана до смерті із манією переслідування. Який підписувався у приватних листах навіть часто осяйний світлом Леніна і Сталіна Павло Тичина, який весь час відкривав двері чи хтось не слухає. Мушу про це говорити. Якого осипали нагородами з 29-го року академік, в 30-х директор інституту літератури, міністр освіти, потім якийсь час, який, знаєте. У молодості він був закоханий в Оксану Кубинську, дочку Михайла Коцюбинського, ну так платунічу. Але вона потім вийшла заміж за більшовика Примакова та у Куцюбинського і Юрій, і Оксана, то, але то інша тема у Михайло. Потім він мав симпатію до такої дуже своєрідної долею поетеси Олени Котової за чоловіком, Олени журливої, поетеси, співачки, яка мала яскраве життя дуже. Яка потім вийшла замість за чоловіка, теж високопоставленого, який її зраджував, який потім вони виїхали в Москву, її заарештували. Вона кілька років просиділа в таборах, але Тичина вже мав тоді більше сили. І цей переляканий чоловік, друзі, ще одного вам скажу. Він її витягнув. Він її витягнув, якою мірою він їй допомагав, щоб вона вийшла. Коли вона вийшла, він її давав весь час тихо гроші, щоб ніхто не знав. От є речі, які дуже мені близькі. От не треба, коли людина може комусь допомогти і допомагати, не треба, щоб це хтось знав. Не треба, не треба говорити про це. Це повинно бути тихо робитися. Все, щоб цій людині не було неприємно, і він любив колись цю жінку. Вона потім була йому не потрібна, стара, після того не було ніякого тут чоловічого. І він... весь час, весь час. Якби не він невідомо, якби вона вижила, була він багатьом людям допомагав, і родичі до нього йшли ці всі його, він весь час їм давав гроші. Це з одного боку. Другого боку він давав родичам і так далі усім, щоб відчепилися, щоб нічого не говорили його, щоб залишили його в спокою, як мумію. Ви чуєте мене? Я так думаю, це все було подвійно, такий місяць, який світив різними кольорами. Вже не сонце. А місяць, який розщеплений на багато кольорів, і то такий тьмавий тьмавий. І в 39-му році я ж одружився з Лідією Папарук. Коли йому вже було майже 50 років, він офіційно одружився, хоч стосунки раніше мене підтримували. Вона дуже стежила, щоб його щоденне, тобто в його щоденниках, в тому всьому, щоб не було ніяких зайвих записів, і так далі, так далі. І з одного боку приласканий владою багатий чоловік, який тихо допомагає, декому, як своєму братові Євгенові, як Олені Журливій, а як своїм родичам з Чернігівської області, які до нього їздили, як от розумієте, в Крим Посіль. Але він не хоче їх бачити. Він швидко закриває, щоб забиралося і так далі. Який перестав бути поетом, і якщо він навіть цього не відчував до кінця, не розумів, то все одно він не міг не відчувати, що він в коконі живе, якомусь, що це не життя. Тому що, коли Євген Маланюк написав той знаменитий вірш про тичину, якому спочатку показав, який тичина Геростав геній національний, вили бурі історії, рвали й ж бурляли одвічне, і ти знав, що тепер не сонети, й октави оні, ж гостро ярим залізом тепік одробло північне. А потім закінчує вірш Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, окровавлений жовтень, свята повернулась весна. Олександр Олесь на імміграції теж засуджує тичину. Не забудьмо, що ці поети жили на імміграції також з другого боку. Невідомо, як би склалася їх доля, якби вони жили в радянській Україні. Мусимо говорити все так, як є. Хоч, можливо, тут ніхто не знає, бо були, звичайно, були письменники, які просто протестували і так далі. Такі теж знаходилися. Як Антоненко Давидович і інші в нас. Я на каналі відео про Антоненко Давидовича. Не думайте, що таких не було, що страх паралізував всіх буквально, це неправда. Просто ми про страх сьогодні говоримо. І коли течені сказали про вірш Маленюка, він відкрив. дивився, чи хтось за дверима не слухає, і так далі. До речі, деякі люди вважали, що це, що він підписує, так листи, осяєний світлом Леніна. Що це іронія, що це про. Ніяка то не була іронія! Це був страшний переляк. Яка іронія? От. І він дивився, чи ніхто не слухає, чи десь на, на, на сходах ніхто не йде. І потім сказав він єдиний сказав про мене правду. Всі мені курили фіміами. А дійсно, а він знаходився в атмосфері куріння фіміами за цей весь час. Починаючи від 30-х, вже не був, де той молодий поет з Чернігівщини? Не було вже був український радянський літературний фараон. От поетичний, який загубив свій талант. І не міг його вже знайти і займався тільки його і його жалюгідними залишками, писав свої вірші, трошки там вибухаючи в роки так званої Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни, і знову гаснучи. І потім, перед смертю, коли він помирав, вже йому було більше 75 років, він сказав комусь із молодих, махнув рукою, слухав його вірші, сказав, а моя творчість пішла за водою. Це було найстрашніше, напевно, визнання Павла Тичини, того, що відбулося в його житті. Дякую, друзі.